Акне. Я спробувала все і нічого не працює. Я лікар-дерматолог і допоможу тобі розібратися, у чому ж річ. Лазерне лікування акне, чистки, пілінги, мезотерапія, пиявки, очищення кишківника, зняття порчі, а твої прищі все ще на місці і ти у відчаї. Що ж, дійсно, ти дуже багато чого спробувала, але насправді ти не спробувала ще однієї речі – доказової медицини. Як зрозуміти, що спеціаліст, до якого ви звернулися, дійсно зможе вам допомогти у цій проблемі? По-перше, він зібрав у вас анамнез під час консультації. Він допитав вас із пристрастю не лише на питання прищів, але й інших можливих симптомів. Також вам були назначені деякі з аналізів і у деяких випадках консультація суміжних спеціалістів. Та найголовніше, вам призначили лікування. Лікування, яке ви будете використовувати вдома. Це можуть бути або пігулки, або топічні засоби. Тобто це креми, гелі або якісь інші засоби, які ви будете наносити на шкіру кожен день. Якщо ж ви прийшли на консультацію і вам пропонують ходити до косметолога як до недільної школи, можете навіть не питати, що вам пропонують. Одразу вам кажу, це не допоможе.